Е, Так, дам свій відгук на інверторний генератор Zegor. Інверторний генератор потужністю три кіловати, а називається він три тисячі п'ятсот. Е, В принципі, цим генератором я максимально задоволений. Почну е, з того, що зробив його перше Т О. Потрібно було на двадцяти годинах, але я зробив на тридцяти годинах трішечки там. Дивіться, яке мастило. Тупо як шоколад. У мене дизель, коли приїжджає десять тисяч е, машина, там е, масло набагато ліпше, ніж оце. Ну, це таке. Е, замінив мастило, продув, почистив, там, попротирав, долив бензину. Е, задоволений максимально цим генератором. Е, єдиний є нюанс, потрібно слідкувати рівень мастила. Ну, тобто не слідкувати, а щоб воно було е, налите скільки потрібно, бо він потім вимикається. Так, витрата в цього генератора нуль цілих дев'ять десятих літрів на годину. Підключений він у мене ось кабелем. Кабель іде, іде, іде. І входить в будинок, в щитову, через заземлення, все як має бути, перемикачі, все чудово. Е, генератора хватає на весь будинок, тобто це освітлення, працює холодильник, розетки всі працюють, там мінімально якісь прибори, е, насос свердловину працює, кондиціонер можна підключити, мікро-, мікрохвильовку можна підключити. Звісно, що все зараз ви це не підключите. Але по одному потужному споживачу можна підключати і його е, вистачає. Чому саме такий, а не потужніший? Тому що потужніший генератор, там п'ять кіловат, сім кіловат, він дуже-дуже-дуже-дуже багато споживає бензину. Якщо чесно, ми цей генератор вмикаємо ну, по крайній необхідності. Коли просто потрібно світло, ми їм не користуємося. Коли потрібно там або покупатись, або ще щось приготувати їжу, то, звісно, вмикаємо. А так не дуже, так сказати, нагліємо цим генератором, бо коли їдеш покупати бензин, все ж таки воно не дуже приємно. А так, в принципі, цілком задоволений цим генератором. Побачимо, скільки він проживе. Поки що задоволений максимально.